Лютого. На вулиці теплий деньок. Бджолосім'ї. Це вже навіть не обліт, тому що облітувалися вони ще дев'ятого, восьмого лютого. Сьогодні вже третій день. І, як я розумію, сім'ї пішли в роботу, тому що вже тут пилок. Не знаю, правда, з чого. Мабуть, десь ліщина почала виділяти пилок. Але не суть. Ось буквально на цю, це в цьому вулику бачу, вон пішла бджола з пилком. Приносять пилок. Ну, <clears throat> будемо казати так, сезон розпочато. Вийшли з зими майже без втрат. Ось бджола присіла з пилком. Пилок на ніжках, ось з пилком також. Ну, сезон майже без, ну, зимівля пройшла майже без втрат. Чому кажу майже? Тому що е, деякі сім'ї, да, та в принципі, на які я не дуже й розраховував, не пережили зиму. Основна пасіка зиму пережила вся. Було в мене на одному точку декілька бджолосімей, в яких я, скажімо так, не всі осінні роботи виконав. І вони зиму не пережили. А які роботи не виконав, значить, ну не закрив льотки. І там трошки Мікі Мауси допомогли. Ось тут також багато бджіл іде з пилком. Ну що ж, вітаю всіх з початком сезону. Будемо надіятися, що цей сезон буде краще, ніж попередній, як завжди. І що ціна на мед буде вищою, ніж в попередньому році. Тут також он почався принос. Прилітають бджілки вон з пилком.
О, це у мене такі імпровізовані льоткові загороджувачі. Ну нічого, бджілкам подобається. Заходять, виходять нормально. Навіть пилок не гублять. Ось тут також працюють. Ось тут працюють. Тут я деякі сім'ї з осені поз'єднував, а деякі не пережили зустріч з Мікі Маусом. Значить, тут також сімейка працює. Тут працюють ось. Це роя я колись привозив дуже скаженого. До них осінню підійти не можна. Ціле літо весь сезон нормально. Тільки починається осінь. Біда просто. Ну, якщо до них не лізти, то нічого. Але ж під, тільки підходиш і вони починають. Значить, це тут у мене лежачок і альпійський. Тут в одному також бджілки є. Ось так працюють. Думаю, завтра потрібно прийти, почистити дена і підготувати для аналізу підмор. Розбирав одну сім'ю, штатив зломаний. Ем, знімати нема кому. Але от одну сім'ю розбирав, вже є печатний розплід. А ще маю один прикол. У мене ось у цьому вулику матка з осені в ізоляторі знаходиться. Е, ізолятор ну, на рамочці заізольована, як у братів Марченко. Побачимо, як. Ну, сім'я перезимувала. Побачимо, як там матка пережила, не пережила ізоляцію. Так не знаходять кудою зайти, я там трошки так попідгинав. Все, працюють, слава Богу. Ну і нехай Бог їм помагає. І нам теж. Сім'ї з зими вийшли. Будемо виводити маток, робити відводки. Робити рамки сто сорок п'ять, бо в мене вже майже вся пасіка на сто сорок п'ятій рамці. Будемо працювати, аби був мир.